А ви можете взяти сіту? А ці видають вже на двадцять сьомий рік? Ні, ці ще видають на дві тисячі двадцять шостий. На дві тисячі двадцять сьомий почнуть видавати з після, точніше, після четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року, коли Є С офіційно продовжить цей термін. Є С і сама Іспанія. А ви можете взяти сіту для всієї родини в один день, в один час? Ні. Так неможливо. На кожну людину оформлюється сіта. Дуже, дуже рідкий, маленький відсоток того, що ви можете потрапити навіть в один день з родиною на різний час прийому, але в один день. І іноді люди їздять по всій там провінції, якщо їм дуже терміново потрібно, в різні дні. Це частіше відбувається, на жаль. Система не дозволяє, просто це неможливо. Саме тому не ображайтесь, ми розуміємо, всі хочуть піти отримати всі разом, але, на жаль, не виходить. Бувають питання типу, в мене пошук сіти п'ятнадцятого нуль третього, а ви вже знайшли сіту? А пошук цієї сіти починається з п'ятнадцятого березня. А зараз грудень. Ні. Дуже поширене питання. Як тільки з'являється вільна сіта, ми одразу вас попереджаємо. Наші менеджера, як тільки вона з'являється, як тільки є реєстрація для вас, ми одразу вас попереджаємо. Тому не хвилюйтесь. Якщо ви чекаєте, ви про це дізнаєтесь другими. Ми перші, ви другі. <laughs> Дякуємо.